Вітаю, друзі! Останнім часом західні ЗМІ все більше уваги приділяють тому, наскільки адекватно Володимир Зеленський сприймає реальність і наскільки він відірваний від неї. Якщо ви вважаєте, що я перебільшу або трохи перебільшую, ні. Навіть остання стаття Foreign Policy називається «Володимир Зеленський відірваний від реальності». Це про те, що Зеленський приймає рішення і не розуміє, як вони впливають на Україну. Це про те, що оточення Зеленського не дає йому поради, які би посилювали Україну, а навпаки, загальні їх порада і його рішення призводять до того, що Україна стає слабше. І наші партнери дуже прискіпливо стали ставитись до цього. Більше того, вони уважно слідкують за тим, що саме пропонує Зеленський, що саме виконують його слуги і як це впливає на Україну, тому що все більше західних експертів починають вважати, ті рішення, які приймає Зеленський, не приведуть до перемоги України, а навпаки, можуть послабити Україну, і Україна програє. І не тільки у військовій перспективі. Навіть у далекоглядній перспективі вони говорять, що Україна стає слабшою. Рішення Зеленської не на користь України. Всі розуміють, що рівень компетенції Зеленського не дуже високий. Людина, яка пройшла навчання в клубі веселих і кмітливих у Маслякова, а також на каналі 1+1, яка, ну, скажімо так, ніколи не була інтелектуалом, не може сама сформувати світогляд, по якому повинна жити Україна. Тому йому радять. Хто радить? Єрмак, Літвін, Татаров, може, ще хтось. Але питання в тому, що ці люди не ведуть країну до перемоги. Ці люди ведуть країну до занепаду. Декілька прикладів з того ж самого Foreign Policy. Коли влада прийняла рішення посилити відповідальність за СЗЧ, то так, з одного боку, це гарна ідея, але з іншого, нема вирішення проблем. Нема вирішення проблем командирів ідіотів, нема вирішення проблем того, що не можна перевестися, нема вирішення проблем, тих самих проблем, які призводять до СЗЧ, самовольне звільнення частини, залишення частини. Так от, ситуація дуже була смішною, коли вийшло декілька сот людей, і влада так перелякалася, що негайно все скасувала. З одного боку, влада показала, що вона не розуміє потреби в армії. З іншого боку, що не готова відстоювати свою позицію, навіть якщо вона для влади важлива, хоча й дурна. До речі, це добре, тому що якщо влада починала відстоювати всі свої дурні позиції, то було б так, як після 22 липня, коли влада атакувала НАБУ і САП. До речі, Foreign Policy теж приводить цей приклад і показує, що радники Зеленського, які порадили йому так врятувати своїх друзів, бо Зеленський хотів, давайте якось врятуємо їх, давайте Міндіча, давайте Шурму, давайте Чернишова, давайте їх рятувати. І ті запропонували саме таке рішення. Так от, це рішення призвело до того, що довіра до Зеленського втрачена, а його авторитет підірваний, хоча відверто на Заході вже зрозуміло остаточно, що хоче і що будує Зеленський. І от ця історія показує, що Зеленський не є тою людиною, яка розуміє, що треба робити. На жаль, але саме все це показує, що рівень компетентності не лише Зеленського, а його оточення, його радників призводять до того, що Україна не може перемогти ворога на полі бою. При тому, що наші військові не гірше, а краще, наше озброєння теж краще, але ж ми бачимо, що відбувається. Зірвана мобілізація, звільнений головком Залужний, провали в економіці, тотальна корупція, фактично не дають Україні рухатися вперед. Чи можна це змінити? Так, про це кажуть не тільки вітчизняні експерти, а й Захід. Але новий приклад, який теж приводить Foreign Policy, показує, наскільки відірваний Зеленський від реальності. Взагалі, моя особиста думка, що наші західні партнери так натякають Зеленському, що час оновити своє оточення. Більше того, знову ж Foreign Policy, а до них Financial Times і The Times пишуть про те, що в Україні вистачає синтенків, розумних людей, а також тих експертів, які накопичивши досвід за останні 11 років ведення війни проти Росії, можуть радити Зеленському значно краще, ніж ті, хто навколо нього. Але тут є проблема. Ці люди, які є, вони не є лояльними до Зеленського, вони є лояльними до України. А наші партнери цього не розуміють, що це для Зеленського неможливо. Поясню чому. Для нього не важливо, розумний ти чи дурний. Для нього не важливо, наскільки ти компетентний і фаховий. Для нього не важливо, наскільки ти досвідчений. Важливо, щоб ти був лояльний саме до нього, закривав очі на будь-які факапи і притримався головної позиції. Цар завжди правий. Якщо ти кажеш царю, що він дурень і король голий, то тоді тебе звільняють. Саме так було з головкомом Залужним, який постійно сперечався і пояснював Зеленському, якого немає ані військового досвіду, ані військової освіти, ані нічого. Ну, виключно його рівень комунікації з армією закінчився на рівні 4 разів ухиляння від служби в ЗСУ. Все. Але ще раз кажу, от коли така людина каже військовим, що ви будете демобілізовані тільки після перемоги, у військових стає єдине питання: а коли буде перемога, як ми переможемо, і чи рятування Міндіча і Чернишова з атакою на НАБУ допоможуть Збройним силам України. Але останнє рішення Зеленського показує, що він взагалі не розуміє навіть перспективи України. Він захотів зробити дві речі. Перше, він захотів, щоб люди, які виходили на протести з картонками, поїхали з України. І він дав дозвіл виїжджати 18-22. Цей вік, який, як йому дали аналітики з СБУ, був максимально представлений на протестах з картонками після того, як Зеленський намагався атакувати НАБУ і САП і врятувати Міндіча з Чернишовим. А суперова ідея, вирішили вони, виїжджати треба, випускати всіх, хай вони вийдуть. Найцікавіше, ті люди, які якраз з картонками, в переважній більшості нікуди не поїдуть. Це перше. Друге, коли виїжджають ці люди, то це великий підрив для України і в демографічному плані теж. А третє, для того, щоб випускати людей, по-перше, не треба було закривати всіх і не давати можливості. Хочу як приклад привести не тільки Грузію або Азербайджан, не тільки Ізраїль, а інші країни. Всі країни, які воювали, не закривали. Тільки в Радянському Союзі завжди закривають кордони. Чому? Ну, тому що не впевнені в своїх громадянах. Зеленський взагалі, я не впевнений, що він думав про довіру до громадян або недовіру. Я впевнений, що йому тоді порадили. Чому? Тому що ті люди, які порадили, потім зробили з цього величезну схему. А британці рахували, що біля 10 мільярдів доларів було покладено в кишені тих, хто очолював цю схему. Виїзд за кордон за гроші. І це не тільки ВЛК, це не тільки перетин кордону. Взагалі цю схему побудували і контролювали саме державні структури. Представники Держприкордонслужби, місцевих адміністрацій, представники СБУ, бо інше не могли би це контролювати. Знову ж, західні експерти кажуть, що ця схема була вибудована саме з метою збагачення, незаконного збагачення. А потім, показавши, що є можливість, відкривають кордон. Люди починають виїжджати. Виїжджають молодь 18-22. Коли кажуть, та це не сильно впливає, як вам сказати, не сильно впливає? Наприклад, Нова пошта повідомляє, що вже не вистачає людей, які працювали у відділеннях. Деякі великі підприємства кажуть про те ж саме. Закриваються кав'ярні, закриваються маленькі підприємства, бо саме там працювали 18-22. Цікаво, чи вистоїть, наприклад, друга ліга, футбольна ліга в Україні, тому що там теж найбільше представлено 18-22 хлопці, а вже відомо, що вони почали їхати. От все це загалом називається непрорахована ситуація, непрораховані наслідки. Але Зеленського це не хвилює. Він хотів отримати з одного боку лояльність і таки на популізмі погратися, з іншого позбутися тих, хто ходив з картонками на протести. Не вийде на першого, на другого, але наслідки для України величезні і проблеми. Більше того, журналісти також звертають увагу, що Зеленський не хоче займатися мобілізацією, і питання мобілізації стає грубо. Незважаючи на всі його заяви і брехню, яку розповсюджують його оточення, не вистачає піхоти, не вистачає людей на всі посади в підрозділах, і це факт. Але в голові Зеленського все добре. Ну, тому що його оточення не воює, люди, які з ним поряд, далі радять йому і кажуть: цар, ти супер, ти нормальний. Але ще раз кажу, всі західні медіа почали зараз казати, що Зеленський повинен попрощатися з тими, хто йому радять, в першу чергу з Єрмаком, а далі оточити себе тими, хто не буде йому навіть не що лояльний, взагалі ніяк до нього ставиться. Головне, щоб вони були лояльні до України. Бо люди, які лояльні до Зеленського, інколи є ворогами України. І це для нас не є таємницею. Чи зможе зробити це Зеленський? Не впевнений, але від цього залежить майбутнє України. Якщо зміни не відбудуться, то Україна не зможе перемогти. Хоча Зеленський вже готується до того. Він вже зустрічався з цими посіпаками зі «Слуги народу» і заявив їм, що якщо на фронті все буде погано, готуйтеся приймати дуже неприємні рішення. Мені цікаво, а ви не хочете не чекати цих неприємних рішень, а просто приймати зараз рішення, які би не допустили цього і створення такої ситуації? Це не дуже важко, але починати справді треба з того, що порадили наші партнери з Заходу. Позбутися всього цього мотлоху, який лояльний, але дуже тупий і не вміє прораховувати наслідки. А ще бажано оточити себе тими, хто може бути значно не тільки розумніше Зеленського, а й розумніше наших ворогів. Тому що якщо радники розумніші за ворогів, то вони будуть давати ті поради, які зроблять Україну сильніше. Але, схоже, це не шлях Зеленського. Побачимо незабаром. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Сподіваюся, що ви також не забули поставити свої лайки під цим відео, а головне, що ви підтримуєте ЗСУ. І за це вам окремо дякую, за те, що доєднуєтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина запорука того, що Україна буде існувати. Не оцей мотлох навколо Зеленського, а саме ЗСУ. Допомагаємо ЗСУ, єднаємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.